Польща, склади з одягу. Е, Ось як на відео показані, стоять такі стелажі картонні, там е, речі, ви йдете з тележечкою, ось так. Ось така тележечка. Ось, і там є сканер. Далі буде показано, що ви е, робите зі сканером. От зараз тут. І зі сканером сканер вам підказує, який полка, який ряд, скільки речей, пікаєте на річ. От він на зрозумілій мові, пікаєте на річ, е, е, він підказує, скільки там речей. Вернее, штрих-код е, полочки, скільки речей ви берете, ви пропікали потім е, опять цю річ і тележку. І йдете далі. Вам, ви приїжджаєте на роботу, вам пояснюють це все, там є шкалення так називаємо. Потом а, ви працюєте. Да, ви набиваєте руку, о, ви багато ходите, мінуси вакансій. Багато треба ходити, мінуси вакансій, що багато боїться цього сканера. Но він не складний. Якщо в мобільному телефоні можете розбиратись, то в сканері теж розберетесь. Е, На цю роботу відправляю вже, ну, з самого початку своєї кар'єри. От реально, ще в сімнадцятому році їздили на ці склади дівчата постарше. Два роки назад я відправляв туди сімейну пару п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, а з ними ще там куча родичів, друзів. Е, Дві сімейних пари працювали. Зараз відправляємо уже дві-три сімейні пари відправили, і багато о- дівчат, дівчат, які там по одной, по дві їдуть. Реально нормальна вакансія, одна із самих е, популярних в Польщі. Чому? Не риба, не м'ясо, не холод, не грузчик, не польові роботи. Е, ходите по, ска, по складу, там може музичка грати, кросовочки, футболка, джинси, собираєте замовлення як супермаркет. Дуже вигідна робота для тих, кому до двадцяти шести років. Якщо вам до двадцяти шести років, то вам буде ставка нето равно бруто, тобто грязна ставка буде як е, чиста. Ви будете получати там за годину е, тридцять злотих п'ятдесят грош. Це значить, якщо ви відпрацюєте двісті сорок годин, наприклад, там п'ять-шість днів на тиждень, по десять-дванадцять годин ви відпрацювали, ваша зарплата тисяча сімсот євро. Ну там, якщо е, мені не зраджує пам'ять, ось, то сім тисяч шістсот злотих, сім тисяч шістсот злотих, це, по-моєму, чи тисяча сімсот, чи тисяча вісімсот євро. От і порахуйте. Е, Да, хай там е, сто євро на житло, п'ятсот злотих, хай ви проїсте там двісті євро, там тисячу, полтори тисячі злотих. Ну, худо-бедно, у вас тисяча триста, тисяча чотириста, ну, залишається. Ну, це я перевів на євро. Так що реально класна робота, навіть е, за два роки можна нас, назбирати на квартиру. От якщо ви їдете туди і до двадцяти шести років. Навіть от там студенти на канікули на місяць-два поїхали, привезли там сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. От, ну, за- на, на такі гроші можна телефон купити, можна на рік е, відкласти наперед. Це, ну, наприклад, там за рік можна, ну, верніше, за два місяці можна заробити те, що в, те, що в Україні за рік заробляєте. А якщо, наприклад, студентки там вчаться, то вони таких грошей і в житті не бачили. Так що, ну, реально класна робота і є там, і є люди, які е, їздять е, р- з року в рік весною їдуть туди на розпродаж, і осінню. На два-три місяці поработали, привезли там сто-сто п'ятдесят тисяч гривень навіть можна. Я не знаю, я не буду считати чужі гроші, але чисто е, просто по калькулятору, от е, порахуйте. Ну і сто відсотків там люди так заробляють. Так що, якщо хочете поїхати в Польщу о, на склади з одягу, дзвоніть, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.